Всім доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Перш за все хочу всіх привітати зі святом сьогоднішнім. Сьогодні можете відпочивати, нічого не робити. Ну, тільки ж не забувайте, що потрібно сходити вправитися, дати їсти свиням, передивитися, повичищати. А так, в принципі, нічого не можете, можете нічого не робити. Відпочивайте. <laughs> Да. Ну, а перш за все, і саме головне побажати всім, саме головне це, щоб здоров'я було і побистріше нам уже перемоги. Ну, і ми, як завжди, вже повичищали, накормили їх. В принципі, як завжди, в неділю провели суху дезінфекцію. Ось такі Васильчики. Це в нас з-під Оптімуса. От мені цікаві їхні форми. Такі якісь вони і, і виду, і довгенькі, і, ну, на ногах вони короткі, да? Прострелюють, бачите, вони і в п'ятнах. Як то, ну, такі цікава суміш вийшла. Подивимося, як вони далі будуть по набору ваги і як вони себе покажуть при відгодівлі, і чи дійсно виход м'яса е, при даній породі виходить вісімдесят відсотків, як це пише література. Так, по цих свинках, в принципі, ну, тут те, що більше, я думаю, буду залишати собі на ремонтну свинку, тим, тим паче та свинка захворіла, треба кимось її міняти. Тут, по цій клітці, почнемо з цього кабанчика, різати ще йому трошки дамо часу підрости, і піде він на м'ясо. Такий. Так, тут у нас так же само. Так, ну, як то кажуть, з такого щось сверхъестественного показувати нема чого. Вчора їм, як і казав, попіднімав поїлки вже. Тепер їм, бачите, як він, вони вже тягнуться. Навіть в цій клітці можна було б іще вище підняти. Дуже зручно саме, ну, така проста система. Нема, нема ну, в цій, цих поїлках щось такого важкого. Кожен може її сам собі зробити і використовувати в відгодівлі свиней. Так, ця група вже в нас готується. Приходить той час, коли ми її будемо різати, як то кажуть. Так, а тема сьогоднішньої... А, також дивіться, хотів... Напишіть в коментарях, яка у вас ціна. Це, по-перше, на живу вагу, що цікаво, тому що вона, вона різна. От якщо взяти по своєму, ну, по нашому, моєму регіону, то це в межах п'яти, ну, сімдесят гривень, сімдесят п'ять гривень, плюс-мінус як. Але сам я давно вже здавав.
Тому цікаво. Бачите, поїли і цей, і лежать. Також дуже цікаво, яка у вас цінова політика на, ну, на нормальних малих поросят. В наших регіонах, я знаю, і дві з половиною, і три, три з половиною, інколи чув навіть і чотири тисячі. Але трішки ціна так просіла, я б сказав би, в тому плані, що отам який, от пару тижнів назад був дуже такий ажіотаж. Зараз якось теж, ну, хто хотів дійсно, той вже взяв. Тому дивимося, як то кажуть, ну, все одно цікаво, ну, аналізувати, яка цінова політика. Дивіться, тут їх шість штучок, сосків в неї чотирнадцять, тобто з головою їм хватає. Вчора їх покастрірував, то, звісно, то я вам скажу, можна було трохи і раніше їх е, скастрірувати, хоч їх і два кабанчика, але тримати їх вже важче. Такі в них, в принципі, вага, як для їхнього віку, там дев'ять-десять днів, то це вони тридцятого родилися, тридцять першого, сьогодні дев'яте, десять днів їм, то, ну, я думаю, нормально. Хай трошки пізніше їх зважимо, що у нас буде. Така помість еф один плюс П'єтрен французький. Да? По цій свинці, що я ще хочу сказати, от вона, в неї петля набухша. Чесно, я тепер оце і переживаю, чи... Ну, вона не стоїть, але я переживаю, чи вона перекинула, чи ні. Таке теж буває, наче покриваєш, все робиш, як то кажуть, по науці, а виходить зовсім по-іншому. Ця свинка у нас ще досі лежача, нічого у нас з нею не міняється. Ми їй провели повний курс лікування із застосуванням всіх видів антибіотиків, також кальцій, кефен, усе. Прокололи, що могли. Якось так. Ну, тут, то, в принципі, нічого такого нового. Також забув сказати, да, що вчора трошки ще й, і зарізав я цю свинку маленьку, тепер цим трошки більше місця. Хай їдять і ростуть, що саме головне. Е, також в сьогоднішньому відео хотів би я щас покажу вам коптілочку, яку вчора я, як то кажуть, нарив <laughs> у ск-, у складі. Да? Дивіться, є така коптілка, їх вчора в інтернеті читав, ніби їх робили раніше в Полтаві в нас. Да, Полтава написано аромат. Але включив, виходить, у нас, як наскільки я зрозумів, то повинна грітися ця поверхня. Сюди ставиться така ємність із стружкою, да, і воно дає дим, і воно за, що, за рахунок цього коптиться. Якщо, якщо хтось використовував такі, чи може і зараз користується, то ну, напишіть, буде цікаво запустити її в роботу. Спробувати, що воно вийде, яке воно вийде. То що Купити той самий там чи древо, чи ще якусь, то трошки, як завжди, фінанси поють романси. Треба підсобирати, ну, але є більш такі важливіші справи, куди хочеш в-, ну, вкластись, як то кажуть, і щось зробити. Але тема, як то кажуть, сьогоднішнього відео хотів побалакати про таке питання, як цінову політику на живу вагу. Там, зараз підемо в сарай, там хоч фон якийсь. Е, на, на живу вагу. Питання таке по, по малих поросятах і ціна ж на м'ясо сало. Кого яка в регіонах. Тому що, ну, як на мене, на даний момент при е, такій ціні на живу вагу, яка зараз є, то свинарство стає таким доволі цікавим напрямком. Але ж знову ж таки не забувайте те, що надлишок там свинини, це все буде зумовлювати зниження її вартості, і вже тих прибутків, на які ви розраховуєте, їх вже не буде. І ось як приклад, да, хочу навести таку, дивіться, от знайшов записи старіші, зошит, бо ті вже попалили. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року, дивіться, це я так, не знаю, почерк мій поймете чи ні. В одній табличці це ціни сьогоднішні, а в іншій ціни ті, які були в дві тисячі дев'ятнадцятому році. От дивіться, задок був сто тридцять, лопатка сто тридцять, ребра сто двадцять, ошийок сто сорок, відбивна сто п'ятдесят, якщо з кісткою, то сто сорок, голова двадцять п'ять тридцять, кістки тридцять, печінка, бутер п'ятдесят, сало вісімдесят гривень, підчеревина сто десять, рулет, рулет сто двадцять. Зараз ми його не знімаємо. Раніше ми з підчеревини знімали рулет. То на даний момент я, ми продаємо по таких цінах. Це задок сто сімдесят, лопатка сто шістдесят, ребра сто п'ятдесят, ошийок сто вісімдесят, відбивна сто вісімдесят, але на кістки, голова по тридцять п'ять гривень, ніжки по п'ятдесят. Ну, ніжки в нас же ж теж, у нас е, це ратичка і рулька. Печінка у нас і бутер по сімдесят гривень, сало ми по сто шістдесят гривень, підчеревина сто дев'яносто гривень. Е, така ситуація. Але хочу звернути увагу на те, що чого от, е, чому я ну, там давно вже, це ще десь у дві тисячі чотирнадцятому п'ятнадцятому, напевно, ну, плюс-мінус вже, е, ми почали різати самі, як би мовити, наймати різників е, і продавати це самому. Тому що на той момент, коли такі ціни були, по яких ми оце, я назвав, що ми торгували задок, ну, м'якіш було тоді сто тридцять, да, ошийок там сто сорок, а саме там сало вісімдесят, а підчеревина сто десять, да, тоді ціна на живу вагу була тридцять вісім сорок тридцять вісім сорок дві гривні. Тому на той момент було дійсно рентабельніш і дійсно економічно обґрунтованіш продавати його самостійно. Да, та там, ну, от, е, мінус торгівлі вдома або мінус торгівлі, як ви самі, е, вам інколи приходиться давати в долг, в борг. Да? По-іншому, ну, в селі, ну, не виходить. Як би ви цього не хотіли, можете просто не продати, у вас за, от, за, ну, залишиться товар там чи ще щось. Да? Інколи приходиться. Ну, це таке діло. То вже як ви самі, ну, налаштуєте свою торгівлю. На той момент, коли жива вага була тридцять вісім сорок два, то це дійсно було непогано. Коли ти торгуєш сам, ти дійсно заробляв енну суму грошей зверху від того, щоб тобі дали шабаї. При нинішній ціні, що жива вага сімдесят сімдесят п'ять і та динаміка, яку прогнозує і асоціація свинарства, і, як то кажуть, опитування, то ми розуміємо, що ціна на живу вагу на даний момент і є всі, як то кажуть, підстави і тенденція до її збільшення. Тому якщо вона буде збільшуватися, то в принципі, я вам скажу, ну, я по собі скажу, що мені може проще буде їх здавати шабаям. Але ж, ну, чи ж цим заготівельникам. Але ж, знову ж таки, є ще, ще наступний фактор, що зараз ціна буде вісімдесят, там дев'яносто, але через місяць-два, тієї самої осінню, вона може обвалитися до п'ятдесяти, там шістдесяти гривень, да? І тоді знову треба набивати. Тому, ну, враховувати потрібно і цей фактор. І, ну, взагалі вже, як то кажуть, продумувати не на шаг, не на день, не на два, а на пару місяців вперед. Тому ми поки працюємо, ми приймаємо замовлення, відправляємо все новою почтою, якщо вам необхідно десь там далі. На тому тижні це що ми там, і Рівненська область, відправлення були, і Дніпропетровська, ну, різні, різний формат, різний напрямок, да? Якщо це десь територія, там, що проходить, наприклад, Київ, то це протягом доби достав посилка, замовлення доходить до замовника, то в принципі сало не морозиться, сало просто засолюється і замотується в пергамент і їде до вас, і ви його там ним смакуєте. Да? От такі, така ситуація. Дуже також хочеться почитати в коментарях і напишіть, яка у вас цінова політика на сало, на м'ясо, що у вас у ваших регіонах. Да? Тому що, ну, дійсно, цінова політика, вона скрізь різна, але ж десь середня ціна должна бути, в принципі, плюс-мінус. Якось так.
В принципі, те, що хотів, як то кажуть, як завжди. Не затягуємо відео. Розказав, в кого які будуть думки, міркування, пишіть в коментарях. Всіх ще раз зі святом. Всім, всім всього самого найкращого. Всіх благ. Трудимося далі.